Всім привіт! Ви на каналі Bubnovyi korop і мене звати Вадим Нечаєв. В цьому сезоні вирішив пробувати нові корма і зупинився на фірмі KARDINAL. Це українське виробництво кормів від спортсменів. Я собі замовив набор на двохденну рибалку, що війшло в набір. Це зайшли до нас попапчики 10-мм тигровий горіх. Я дуже люблю цей смак, особливо тигрового горіха. Далі взяв баланси оранжеві з чорним. Ось вони так виглядають, 12-мм. Взяв попапчик 8-мм ананасик. Дуже, дуже гарно пахне і дуже вони такі, колір яскравий в них. <clears throat> Далі. Так як я ловлю на метод флет, тому я собі замовив два наборчика ось таких. Хмільну кукурузу. Це вже воно йде набором. Тут всередині в нас ідуть концентрат, який ми розбавляємо з водою, просто набираємо до повного, розмішуємо і заливаємо пелець і даємо йому настоятися 10-15 хвилин. Дуже гарно забиваються флети і дуже має такий яскравий смак. Далі взяв собі на прикормлювання 14-мм бойли, мотиль, гамарус. Я не люблю великих бойлів, я люблю такі 14-15 мм. Доволі вони непогані, це варені бойли. Далі взяв спот мікс рибні смаки. Ось такі тут 4,5-8 мм йде такі асорті з пеліца. Також взяв собі пелець кукуруза. Мені дуже сподобався <clears throat> її колір, якість. Він іде 8 мм і ще взяв собі 12 мм. І також взяв розчинні бойли 24 розміру мотиль Гамарус.